Вітаємо! Сьогодні в нас буде трохи довший вступ, тому, якщо вас цікавить міф про зародження світу за версією месопотамців, користуйтесь таймлайном. Ми ж їх для чогось робимо. А з тими, хто залишився, обговоримо результати голосування на нашому каналі у розділі «Спільнота». Нагадую, що ви голосували за те, яку міфологію ми будемо дивитися наступною, і переможець вже зрозумілий. Ми передбачали, що переможе месопотамська міфологія, тобто це не виявилося для нас несподіванкою. А от друге місце нас здивувало. Тому було прийнято рішення зробити більше відео по японській міфології, ніж планувалось спочатку, і менше по китайській, адже за неї ви проголосували найменше. Можливо, це пов'язано з тим, що Китай нам не дружній зараз. Проте культура в них стародавня і цікава, тому зовсім не згадати про них ми не можемо. Римська та індійська міфологія розділили третє місце. Ми поки думаємо, що з цим робити. Проте про Рим ми будемо говорити більше в контексті того, чим його міфологія відрізнялась від грецької. А от індійська міфологія дуже цікава, і матеріалу там багато. Дякуємо всім, хто взяв участь в опитуванні. Ми, сповнені сил та ентузіазму, приступаємо до нового плейлиста, який перенесе нас на захід Азії, у велику стародавню цивілізацію Месопотамію. Вона включала в себе декілька царств, в тому числі шумерське та аккадське, чию міфологію ми радо вам розкажемо. Приємного перегляду! І земля внизу ще не мала імені, і первісний Апсу, який породив їх, і хаос Тіамат, мати їх обох. Їх води змішались разом, і рівнина була ще не сформована, болота не було видно, коли богів ще не було викликано до життя. Енума Еліш. Спочатку існували лише води, води, що й були першими богами. Тіамат – богиня солоного океану, і Апсу – бог прісної води. Тіамат і Апсу води свої воєдино змішали, і в глибині цих вод зародилася перша божественна пара – Лахмуї і Лахаму. Ці перші бог і богиня були величезного зросту і жахливого вигляду. У них були діти – бог Аншар – коло неба і богиня Кішар – коло землі. Аншар і Кішар породили багатьох богів, і врешті боги так розплодилися, що своєю набридливою метушнею стали докучати Тіамат і Апсу.
Тіамат, будучи поблажливою матір'ю, терпіла, хоча були обтяжливі їхні звички. Апсу ж виявився не настільки терплячим. Він оголосив Тіамат: «Мені удень немає відпочинку, немає спокою вночі. Їх погублю я, справи їхні зруйную». Тіамат відповіла: «Як? Породження своє знищимо?» Радник Апсу Муму підтримав його жорстокий намір. «Знищ, батьку мій, їхні злі діла. Будуть дні твої мирні, будуть ночі твої спокійні». Молодші брати, дізнавшись про небезпеку, що загрожує їм, в страху заметушилися, а потім затихли й безмовно сиділи. Енкі, бог мудрості, вирішив врятувати своїх братів. За допомогою заклинань він наслав на Апсу непробудний сон, скував його та піддав смерті. Над тілом Апсу Енкі спорудив для себе храм, в якому вступив у священний шлюб з богинею Домкіною, і породили вони сина, великого бога Мардука, божественна сутність якого проявилася відразу. Його лик був прекрасний, виблискував погляд, від початку владна й царственна хода. У Мардука було 4 всевидячі ока і 4 всечуючі вуха, з рота вивергалося полум'я, а тіло оточували 50 сяйв. Бог неба Ану в подарунок новонародженому Мардуку створив 4 вітри, а також вихори та буревії. Від цих вихорів і буревіїв не мала спокою Тіамат та її старші діти. Обурилися древні боги, стали докоряти Тіамат у тому, що вона не прийшла на допомогу, а сиділа мовчки, коли був вбитий Апсу. А тепер байдуже дивиться на страждання своїх старших дітей. «Бийся, помстись за Апсу», – мовили боги. І Тіамат стала готуватись до бою. Вона створила страшних зміїв і велетенських чудовиськ з гострими іклами і отруйною кров'ю. Той, хто бачить їх, падає без сили, якщо в битву підуть, то вже не відступлять. Ці створіння Тіамат оточила сяйвом, прирівнявши їх до богів, а на чолі війська поставила бога Кінгу, назвавши його своїм чоловіком і вручивши йому таблиці доль, що визначають світопорядок. Боги, проти яких Тіамат збирала своє страшне військо, теж готувалися до бою. Вони думали, що Енкі, який знищив могутнього Апсу, зможе втримати лють Тіамат. Бог Ану вирушив на розвідку і для переговорів з Тіамат. Але, побачивши її в оточенні незліченної кількості лютих чудовиськ, Ану злякався і не посмів навіть наблизитись до неї. Довго міркували і радилися молодші боги, як протистояти грізній силі, і нарешті згадали про юного Мардука. Мардук постав перед радою богів. Він погодився вийти на бій з Тіамат, але зажадав, щоб його зарахували до вищих богів.
Якщо я месником за вас стану, зберіть раду, зважте мій жереб. Моє слово, як ваше, хай вирішує долі. Боги наділили Мардука великою силою. Щоб він міг переконатися у набутій могутності, вони поклали між собою зірку і сказали Мардуку: «Промов слово, і зірка зникне. Повернися, накажи так, і вона з'явиться знову». І Мардук це зробив. Потім став готуватись до бою. Власноруч він зробив тугий лук і гострі стріли, сплів міцну сітку, щоб вловити в неї Тіамат. Жахом, немов плащем він покрився, і на колісниці, запряженій буревіями, до Тіамат лютий шлях свій направив. Тіамат сповнилась страхом і злістю, заревіла до гори злетівши. Оскільки Тіамат – персоніфікована стихійна сила, битва з нею досягла масштабів космічного катаклізму. Мардуку вдалося обплутати Тіамат сіткою. Вона в люті роззявила пащу, і Мардук увігнав їй у черево один з ураганів. Тіло Тіамат роздулося, Мардук нутро її розірвав, заволодів її серцем. Її він подужав, і життя обірвав він. Почвари Тіамат розбіглися, а тих, хто не встиг втекти, Мардук захопив у полон. Серед бранців опинився ватажок війська й чоловік Тіамат Кінгу. Мардук ув'язнив Кінгу в кайдани й приставив до нього сторожем демона смерті. Первісний хаос був переможений, і Мардук став творити світ. Будівельним матеріалом йому послужило тіло Тіамат. Він розрубав його навпіл. З однієї половини зробив небо, а з іншої – землю. Череп Тіамат став горою, а з її очниць потекли дві великі річки – Тигр і Євфрат. На небі Мардук створив планети й зірки і кожну присвятив якомусь богу. Планетою самого Мардука став Юпітер. Мардук встановив хід місяця й сонця, розділив рік на 12 частин і на небі накреслив малюнок, створивши зодіакальні сузір'я. Побачивши влаштований у такий спосіб світ, усі боги стали славити Мардука, але він ще не закінчив творіння. Мардук у серці задумав, у розумі замислив: «Кров зберу я, скріплю кістками, створю істоту і назву людиною». За рішенням Ради богів, полоненого Кінгу було страчено, і з його крові створено людей. Людському роду було призначено служити богам, щоб ті відпочили. Задоволені боги сповнилися вдячності до Мардука. Нині, владико ти наш, як вольності нам ти призначив, подякою нашою тобі, що ще буде. Вони вирішили спорудити для Мардука на небі зікурат, небувалих розмірів й краси. Цілий рік ліпили боги цеглу для будівництва, ще рік будували. Храм нарекли Вавилон, що означає «Божа брама».
Мардук влаштував для всіх богів урочистий бенкет, і боги визнали його верховним владикою. Боги називають його 50 хвалебними іменами, роз'яснюючи значення кожного. Лугальді-Меранкі – радник богів, Асалухінамтіла – хранитель життя тощо. Дякуємо, що ви додивилися відео до кінця. Якщо у вас залишились якісь запитання чи теми, про які б ви хотіли поговорити, напишіть нам, будь ласка, у коментарях. Ми їх усі читаємо і дуже радіємо жвавим дискусіям. Будемо вдячні за лайк та підписку.